І всім привіт, друзі! З вами Дід Мороз. І в мене новий гарний нік. Так, ну, скін. Не маю на увазі, так. І ось, що я зараз робитиму? Ну, в цій серії я, напевно, що займуся е, будівництвом величезних саней. Для цього мені потрібні ножниці, звичайно, що, щоб набути шерсті. Якщо будуть овечки, зразу треба взяти. А, в мене немає. Добре, буду обстригати овець. Буду обстригати овець. Ось так от. Швидше б вже долізти. Я вже готуюся відкривати. Нічка. Ну, не дуже добре, що нічка. Адже трохи темніє, а це вже погано. Ну, давайте назбираємо квітів. І мені головне зараз набити трошки саджанців. Я в себе буду там внизу вирощувати все. Цікаво, який процент випадіння? Малий. Понятно. А овець немає по дорозі. Ну, добре. Жалко, але треба буде щось робити. Бо без овець ні туди мені і ні сюди мені. Де я живу? А ось, тут. Добре. Вимахав, виплив. Ідея. Хе, так же ж цікавіше. Стоп. А ну-ка в ліс. Угу. Я ще так можу прикрасити свій дім. Добре. Тоді сьогодні займемось прикрашанням дому. А без відео я вже якось приведу овець до себе. А може на відео, я ще не знаю.
Ну, ось так от. І березу давайте одну обберемо. Ну, ось ми вже наби... надибали трошки цих всяких саджанців собі. Заодно ще наб'ю трошки дерева. Але є малесенький мінус. Стоп, в мене злетіли всі відшивки, тільки не кажіть про це. Ні. Мені треба хоч один саджанець мати. Хоча, в принципі, не дуже. Хай буде, просто наб'ю дерево. Все, в мене було трошки дерева, шість штучок. Поки що вистачить. Невже? Вибачте. Так, я мушу це зробити. Sorry, але це дуже ценна річ мені зараз. Де пшениця? Рисочка, gamemode, пробіл нуль, Enter. Все. Ей! Дурненькі овечки, сюди йдіть, сюди. Правильно, правильно. Ну, правильно, йдіть за мною. Ей, овечко!
Ей, овечко, овечко. Рисочка, гамемо, де пробіл один, Enter. Коротше, овечки я зроблю так. В нас є чотири овечки. Я викидаю ось це от і беру е, із креативу чотири вівці. І все. Все. Рисочка. Гамемоде, пробіл нуль. Enter. Добре, я не сильно розбився. Теж був поход за пару метрів біля дому. Чи що? А ні, я був далеко від дому. Достатньо далеко, щоб мати право скористуватися гейммодом для перенесення овець. Хоча <laughs> не було сенсу навіть, ладно. Однаково. Супер. І тут зараз робимо загін для овець. Якось треба їм цей загін красиво оформити. Це ж вівці, якби. Цінність. Ні, овечко, ні, ні, ні. Ідеально. Хм, ідея. Але знаєте що, навіть добре місце для овець.
Все, у мене є овечий каньйон. Ну, місце для овець, коротше, все. Ось вони тут живуть собі. Ось так от. Ну, така серія нудна вийшла. Назву її, певно, "Вперед за вівцями", якщо я взагалі буду її називати. Скільки речей вже маю. Ну, на цьому все, я прощаюсь з вами, друзі. Кажу, якщо ви тут вперше, можете підписатися на канал, поставити лайк, прокоментувати і сказати, чи в мене добрий ні... скін вийшов новий. Ну, а на цьому все. По-справжньому все. Всім до побачення.